Іноземних громадян без видворення. За цей час до нас приходили працівники Еф Ес Бе і пропонували нам підписати зізнання в діях, яких ми не вчиняли. Хотіли, щоб ми підписали зізнання, що ми є представниками правого сектору, нас підіслали для того, щоб зробити диверсії. Допитували нас дуже багато і сказали, що якщо ми не підемо на контакт, то в наступні рази розмова з нами буде вестися по-іншому. Що саме сталося двадцять другого травня, Юрія Яценка вивезли з центру для іноземних громадян. Представники Еф Ес Бе вивозили, одягнувши йому мішок на голову, зав'язали скотчем, закували в наручники і в автомобілі завезли в невідоме місце, де його довго допитували, після чого вивезли в ліс і довго катували. Ну, били в геніталії, били по голові, били так, щоб не залишалося слідів, але е, катування були до-, жорсткі, такі, що ну, декілька разів їх витримати неможливо. Е, після ц-, після повернення е, працівниками Еф Ес Бе Юри в це-, е, в центр для іноземних громадян, де нас утримували для видворення, е, я якби дізнався про цю ситуацію, і ми вирішили зв'язатися з адвокатом. Однак е, нам із шостого травня до буквально двадцятих чисел травня забороняли подзвонити чи рідним, чи адвокатові. Тому єдиний вихід, який у нас був, це завдати собі порізів для того, щоб виїхати в якусь лікарню, щоб, ну, наприклад, порізати собі живіт чи вени, щоб виїхати в лікарню, таким чином звідти отримати можливість хоч якось з кимось зв'язатися.